Все буде Україна. Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.
В них Україна вже скоро з'явиться і в Конституції, і в паспортах, навіть на побутову техніку, як причина збоїв і поламок. Вони без України не можуть і ніколи не могли. В них без неї нічого не включається, не з'являється, не працює ані пропаганда, ані казочка для орченят. Навіть, коли треба, не встає от і бояра не берет. Хоча, як це з'явиться? Вже там, приросла українськими землями. Взагалі, Конституція ця в них, як нотатник мрій маніяка або діагноз, хто з лікарів як сприймає. Там то багатополярний світ, то біполярний розлад, то казки і казкові історії, видумані персонажі і герої-монстри. То всі в світі бояться місцеве хуйло, що аж люблять його і поважають. То бажають з ним зустрітися, чи хоча б побалакати по телефону. Чи приїхати за порадою, що робити з тією Україною. Чи на уклін за нафтою та газом.
Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.